<laughs> Це я позаплутувалася в павутині. Уявляєте собі? Павутиння тут, до речі, просто до біса. Ну що, у нас з вами останній ранок нашого відпочинку. Вирішила зробити таке експромне відео і нагадати вам, що можна собі продовжити літо, якщо ви ще хочете відпочити, продовжуйте собі літо, їдьте кудись у вересні або навіть у жовтні. До речі, у жовтні в багатьох країнах, в тих жарких країнах ще дуже тепло, можна купатися. Ну, а ні, тоді цей басейн джакузі. <laughs> Хоча з досвіду скажу, що джакузі мені не сподобалося, тому що ці очисні засоби хлору, хімія, це якась гидота. Тому джакузі це краще у себе у ванні зробити піну і пускати бульки. Яким чином, то вже ваша фантазія. А басейн це теж, якщо його не чистять, то розумієте, що ви можете з ним зробити. Він же теж брудний. До речі, вода там вже позеленіла навіть. Тому це навіть якщо в річку кидатися, там, де вже поросло все, поросло. А ще хочу також подякувати за ваші коментарі, те, що ви підтримуєте канал, і хочу запитати, що вам подобається у нас на каналі ANROSTUDIO, або що б ви хотіли бачити більше, які тематики вас цікавлять. Дивлячись наше відео, що найбільше вас вражає, а чого вам не вистачає. Тому що я дуже хочу розвивати свій канал, мені дуже цікаво з вами спілкуватися, мені дуже цікаво читати всі ваші коментарі, і я також підтримую кожного з вас. Кожен, хто веде канал, це для мене мій власний друг-блогер, і я завжди підтримую, завжди хочу вас підтримати і надихати також вас на відео. Тож давайте надихати одне одного і також підтримувати україномовні YouTube канали, аби вони ширилися як кроленятка, їх ставало все більше, різних тематик, різних героїв було все більше і більше, а українська мова звучала все ширше та ширше. І я бачу, що канал мій Трошки не так розвивається, не може монетизуватися, тому що підписників у мене дуже мало. І хочу поставити собі мету дійсно отримати 1000 підписників, бо це перша умова для того, щоб монетизувався канал. Звісно, не те, щоб мені дуже хочеться заробляти багато грошей, хоча кому не хочеться заробляти багато грошей, жартую. А просто мені хочеться мати підписників, яким дійсно цікаво те, що я показую, які дійсно хочуть бачити те, що я показую, хочуть ділитися своїм досвідом. Ще стосовно прямих етерів. Я дуже довго хочу включити цю функцію в свої відео, прямі етери, але в силу життєвих обставин у мене не вистачає просто на це фізичних можливостей, тому що я з дитиною вдома і часто це буває сама, тому ви розумієте, я ж не можу просто вимкнути камеру, а дитина там буде гратися і чекати, поки мама закінчить свій етер. Але було би цікаво проводити ранкові етери, з вами каву пити, от один-два блогери, вечірні етери, вечерю готувати, чи просто ділитися враженнями за день. Мені здається, це такий цікавий формат, ще він сильно не розповсюджений, але він би був всім цікавий. Ви діліться в коментарях, що ви хотіли бачити. Етери, які тематики. Мій канал ANROSTUDIO задумувався як канал більше про подорожі, особливо місцеві. Чому? Тому що я обожнюю подорожувати. Для мене подорож – це просто вийти з дому, це вже подорож, тому що не часто виходжу з дому. А особливо, коли ми кудись подорожуємо, мені хочеться ділитися враженнями, тому що, так, я живу в Угорщині, країна непопулярна, вона не стоїть номер один, number one у всіх брошурах про тревелу, але тут теж є що побачити. А я можу побачити це ще зсередини, бо живу тут, маю угорських родичів, чоловіка, які розказують мені про культуру зсередини. Я заходжу на кухню, бачу тарілку з супом і вже можу вам розказати, що вони люблять їсти на обід. Це ж цікаво. Ви, до речі, кожен, хто живе в іншій країні, теж розповідаєте такі цікавинки, які можете побачити тільки ви. Я з радістю хочу дізнатися про різні країни і дійсно особливості зсередини. Бо тревел великих каналів – це не цікаво. Так, закінчуємо наш ефір, тому що <laughs> вже кличе мене дитина. Тож пишіть в коментарях, що ви хочете побачити більше, і не забувайте, життя – це подорож. Ну що, у нас тревел будні, а тревел будні починаються з тревел зарядки. Кожен день це подорож. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, бо в нас новий формат. Прийшла осінь, вмикаємо цікаві нові формати, бо це як відкриття сезону.